Це проект Arduino для папіка. Чому для папіка? Тому що я обіцяв своєму татові розказати, що таке Arduino. Ну і Arduino — це така от платка, в якій є багато входів і виходів, і ми на ці входи і виходи можемо підключити будь-які датчики, там, реле і так далі, отримувати з них дані, з цих сенсорів, датчиків і так далі, і давати команди через ці порти. І головна фішка, що ця платка, вона підключається до компа і програмується ось таким якимось чином. От, головне, що тут програмування, в принципі, знати не треба, якщо ви якісь ази програмування будь-якої мови знаєте. Ну, зараз я розкажу більш детально. От перший урок, який я зробив, перший проект, міні-проект, це мигання лампочками. Я навчився це робити, і сьогодні я розширив свій експеримент. Купив я сьогодні от такий от малесенький, ну тут не видно за кучу проводів, датчик температури. Ну, просто малесенька така пімпочка, це все насправді просто провода, схема елементарна, лякатись не треба. І що я зробив? Я поєднав цей датчик температури з цими двома світлодіодами. Я нічого не програмую, я просто скачав бібліотеку до вже цього датчика, там, тобто все було написано замість мене. Я тільки побачив той момент, відстежив в коді, де датчик отримує температуру, дійшов до цього місця і написав просту конструкцію. Якщо температура більше 22 градусів, роби то, в інших цих випадках роби інше. Ну, тобто, якщо температура більша, то я тут написав, що включати поперемінно два світлодіода. Значить, якщо один вмикаємо, інший вимикаємо, чекаємо 5 секунд і потім міняємо їх місцями так само. Інший вмикається, інший вимикається. А якщо температура в нас, відповідно, буде менше 22 градусів, то ті ж самі світлодіоди будуть працювати по-іншому. Вони одночасно вдвох мають мигати. Ну, зараз я схожу на кухню, візьму лід, чи не лід, а холодний якийсь предмет. І це продемонструю. Секундочку. Так. Там взагалі видно, не розфокусовано. От у мене холодна чарочка така з кавою в якості ароматизатора. Дивимось на все, що відбувається. Я притуляю до світлодіода. Оп! І наші світлодіоди перестали мигати по черзі, а пішли мигати одночасно і зовсім з іншою тривалістю. Забираю чарочку, поки віднесу, ви дивіться, що буде далі. Коли температура підніметься знову до 22.
Ще не піднялася, так? Ну, розкажу трохи про цю штуку. Це називається бредборд. Це для того, щоб не паяти, просто купа дірочок, з'єднаних між собою. І такі проводочки спеціальні я купив. Можна просто вставляти деталі в неї і таким чином швидко робити так зване протопіювання. Чи як правильно? Прототипірування по-російськи. Тобто без пайки збирати якусь модель майбутню. От, в зручному вигляді. І швидко можна підбирати деталі, міняти і так далі. Ну що, температура до сих пір у нас нижче 22 градусів. Воно швидко мигає. Що можна зробити далі? О, стабілізувалася температура. Відповідно, можна сигнали видавати не тільки на світлодіоди, а на будь-що. Це може бути там звуковий сигнал, я не знаю, може бути смс-ка, чи, ну, тобто цю штуку можна підключити до Wi-Fi, до інтернету по проводу, до чого завгодно можна підключити. І таким чином зробити щось на кшталт там умного дому. Тобто ми можемо там заміряти погоду на вулиці, заміряти погоду в хаті, в приміщенні <laughs> і, відповідно, реагуючи на ці датчики, вмикати там якийсь підігрів чи щось таке інше там. Тобто датчики можуть бути не тільки, звичайно, там температури, це може бути вологість, там датчик руху, датчик чого завгодно. Вони можуть працювати в комбінації і так далі. Ну, от, і що саме цікаве, що є варіант в кілька разів менший цієї плати. Тобто можна потім собі зібрати дійсно якийсь такий мініатюрний пристрій, його десь повісити з цими разом датчиками, і він собі буде працювати без комп'ютера, без ніфіга. От такі штуки. Це якби таке інтро, я сам тільки починаю в цьому розбиратися. Сподіваюсь, комусь теж буде корисно. Ну і папіку моєму теж. Привіт, папік.